Сьогодні буде майстер-клас по віночкам, от таким, як ви бачите, Настя, покажи.
Так.
Будемо робити такі віночки. Крім того, в кінці цього відео будуть умови розіграшу подарунку. Тому додивіться до кінця.
Так. Вітаємо на каналі УкраЖінки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки під цим відео, рекомендуйте друзям, подругам, будемо дуже раді.
Сьогодні ми презентуємо новий формат на нашому каналі.
Так.
Це будуть серія майстер-класів. Всі вони прості, доступні, з любов'ю тільки для вас. І розпочнемо ми, можливо, ви вже здогадалися, <laughs> майстер-класу по створенню от такого віночка.
Чарівний просто, неймовірний аксесуар, який доповнить образ і дуже буде приємне заняття, якщо ви з дитиною, якщо у вас є дівчинка, ви зможете разом виготовити такий гарний віночок.
І не тільки, до речі, дівчата, забігаючи наперед, такі віночки робили і чоловіки, і дорослі жінки, і хлопці, і дівчата, тому це може бути заняття для всієї родини. Не соромтесь, робіть всі, да, у нас тут гендерно <laughs> нейтральний майстер-клас.
Приєднуйтесь. Маша у нас профі, вона вже багато провела майстер-класів.
Ну так, декілька.
І сьогодні я буду навчатися. Нарешті прийшов цей час.
Так. Настя каже, хочу віночок, а я кажу, хочеш віночок, зроби сама.
Так.
Як колись дівчата собі робили, шили, вишивали придане, Настя собі робить віночок. І тримайте за нас кулачки, ми сподіваємося, дуже-дуже-дуже сподіваємося, що це відео вийде перед Днем Незалежності, ви встигнете його не тільки переглянути, але й зробити такий собі аксесуар. Так що сподіваємося, що так і вийшло. Тож, давайте розпочнемо наш майстер-клас. Настя, будь ласка, будь уважна. Почнемо з того, що вам потрібно. Дивіться, ну, найголовніше, вам потрібно десь знайти, придбати основу для віночка. Це такий обруч, у нас він металевий. Можливо, у вас є якийсь там, не знаю, беушний аксесуар, ви можете його розібрати. А взагалі, ну, всі ці матеріали є в інтернеті, а також в магазинах часто бувають, де продаються аксесуари, біжутерія. Тож шукайте. Також ми залишимо декілька посилань на магазини в Україні, увага, де ви зможете купити матеріали. В інших країнах, я вас вірю, ви теж знайдете, як і ми в Туреччині. Друге, це да, основа візуальна наша, це квіточки. От такі у нас квіти з фоамірану, це така як губочка <laughs> для прибирання.
Який гарний.
Але ну, це найдоступніші квіти, які продаються в більшості країн світу. І тому ми працюємо сьогодні з ними. І дивіться, вони вже готові такі заготовки з проволокою, тому з ними дуже легко працювати, особливо, якщо ви будете майстер-класи або робити разом з дітьми. У нас сьогодні жовті і сині квітки, тому що ми готуємося до свята, але також ви можете зробити аксесуари будь-якого кольору, наприклад, от червоний віночок, теж дуже гарний. І що ще нам знадобиться? Нам знадобиться проволока. Може бути такого золотистого кольору, може бути срібною, це вже за вашим, ну, на ваш смак. Також нам потрібен буде флористичний скотч. Його потрібно небагато, буквально 40 см. Також можна замовити в інтернеті для створення прикрас, віночків, в флористичних магазинах. Можливо, ви зможете просто зайти і попросити, вам потрібно там сантиметрів 40. Теж я вас вірю, <laughs> що ви це зробите, він недорого коштує, і цього моточку вам на мільйон віночків вистачить. І дивіться, це не хочу сказати, що якась авторська розробка, але віночок досить у нас простий. Ви таких багато бачили, але від себе колись я додала от прикраси з такими бусинами, да, намистинами.
Бусинами, да?
Ви можете обрати також за своїм смаком. У нас зелені, блакитні, жовті. Ми покажемо зараз, як це все поєднати. І те, що ми хотіли сказати, що майстер-клас простий.
Так.
Скільки часу, Настя, як ти думаєш, тебе займе?
Ой, ну, <laughs> з тим, що я не дуже рукодільниця, така велика, я думаю, ну, можливо, біля часу.
Ні.
Ні?
Ну це дуже багато. Це зовсім вже коли все погано. В середньому створення віночку, якщо йти за інструкцією, у вас займе десь до 30 хвилин. Це перевірено на дорослих, на дітях, хлопчиках, дівчатках.
О, супер взагалі.
Десь півгодини вкладалися всі. З допомогою батьків і без.
Клас.
Тому так, розпочинаємо.
Давай розпочнемо.
Ми будемо діяти так, я показую, але Настя робить повністю весь віночок сама.
Я вже хочу приступити.
Ми сьогодні спробуємо взяти, ну, теж якби моє бачення, 15 квіток. Ой, всього. От буде такий віночок, тут теж 15 квіток по наповненості. Ну, для мене це така ідеальна форма, тут же квіти будуть трошки заважати волосю вушкам, а так він буде такий гарний, як корона, виглядати як цей червоний. Починаємо ми з серединки і починаємо з квітів спочатку.
Угу.
Настя, з якого ти квіточки почнеш, це твій вибір, з синьої чи жовтої?
Я хочу синю.
Добре. Беремо синю квітку, знаходимо середину, це, сподіваюсь, не важко.
Так. Угу.
І просто цю проволочку дуже так щільно намотуємо отак от, я не знаю, сподіваюся, що видно.
Ух ти.
Намотуємо в сторону.
В одну сторону чи з двох сторін потрібно?
Я зазвичай в одну сторону так легше потім. От проволочка в сторону, вона, в принципі, рухається. Це теж для нас важливо, це непогано, це добре.
Так.
Далі у нас наступна квіточка яка, Настя, як ти думаєш?
Жовту. Хочу жовту.
Бінго! <laughs> Жовта, центральна.
Мені подобається, це так заспокоює трішки.
Да. Ну, це добре, бо когось це не дуже <laughs> заспокоює, всі ми різні.
А.
І ми отак от наматуємо в сторону знову ж таки квіти.
Да. Клас.
Просто є схема, якщо ви з дитиною, ви просто кажете, що заматуємо в там праву сторону. Це дуже легко для розуміння, дитина або доросла не плутається, і ви просто робите це, ну, досить так механічно. Да? Так, далі, Настя, продовжуй ти.
А далі я беру жовту з іншої сторони теж, так?
Ні, я рекомендую, дивись, робити не з іншої сторони, щоб не заплутатись, а спочатку доробити одну сторону.
А як? Ага, а одну? Угу.
У нас 15 квіток, одна центральна, тобто нам від цієї синьої зараз треба зробити 7 квіток.
7 квіток. Це, звичайно.
Так, Настя, ти мотаєш просто на обруч.
А,
Ти не мотаєш на квіти, просто в праву сторону постійно.
да. А бачиш, я неправильно. Оце двійка.
Отак от постійно зміщуєтесь. Ну, зараз можна все виправити.
Праворуч.
Праворуч, і тоді вас не плутається нічого, вони отак от рухаються легко.
Точно, до речі, да. Все, я зрозуміла.
Чому ми робимо так по стороні? Тому що так, ну, насправді так легше не заплутатись. Скільки квіток, скільки ви вже зробили. Ну, а для дітей це взагалі, ну, простіша схема. Від центральної квіточки ми робимо 7. Потім перевертаємо, зараз теж покажемо, коли Настя доробить.
Угу.
Потім ми просто перевертаємо обруч, отак, він однаковий з двох сторін поки що у нас. І так само в праву сторону робимо 7 квіточок. Ідеально. Це майстер-класи, які я люблю. <laughs>
Легко і бачиш потім результат. Блін, ну мені дуже подобається такий гарний віночок.
Да. Сподіваємося, що ви теж приєднаєтесь, зробите такі віночки. Насправді, ці віночки у нас робили дівчата, ну, дівчата дорослі, <laughs> в Аланії, які були членами нашого жіночого клубу G-Club. І зараз деякі з віночків, так як і дівчата, вже повернулися в Україну. В Україні вони носять, ми бачимо все, слідкуємо в Інстаграмі.
Так приємно.
Один віночок вже в Канаді, да. Тому нам дуже приємно, ми все це бачимо і дуже радіємо, що наче така дрібничка, як віночок, як аксесуар, який ми робили десь, здається, рік тому приблизно в серпні, на початку серпня 22-го року, зараз вже мандрує по світу, можна так сказати.
Да. Так, слухай, ну треба порахувати. Да, бачиш, спочатку в мене <laughs> як було корявенько.
Давай. Ну, ідеально, ти ж швидко робиш.
А зараз, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А ну, давай.
У мене вісім вийшло.
Ти вже більше зробила.
Да. Але воно зрівно.
Увага, у Насті тепер жовта серединка. <laughs> Так буває з дітьми часто, да.
Ну, я тебе заслухалась. <laughs> Ти так гарно просто розказуєш.
Окей, перевертаємо, давай, показуємо. Ми просто беремо, от Настя зробила, наприклад, там, умовно, вона трошки перестаралася, ви зробили ви 7, да, дитини. Ви просто так перевертаєте і знов працюєте в ту саму сторону. Взагалі легко, не треба в різні сторони. Ну, у Насті вже, так як вона трошки прорахувалася, перша квіточка вже є синя, тобто це перша, треба ще 6 додати.
Ще 6. Окей.
Більшість дітей, які робили віночки, це були в мене хлопці. Тому, якщо у вас сини, не ставте на них хрест, робіть разом з ними, для мами, для бабусі, вони робили з великим задоволенням.
Да. Ще хто не знає про нас, ми канал УкраЖінки, ну раптом такі є. <laughs> Створюємо контент, подкасти, і не лише, майстер-клас, ось у нас уже новий формат.
Можеш порахувати, повинно всього бути 15.
Зараз згадаю, як це робити. <laughs> 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Все, перепровірились, однаковий колір.
Бінго! Я відчула.
Так, вам може здатися, що віночок готовий, але це не так. Давайте тепер перейдемо до суперавторської <laughs> фішки методики. Будемо додавати от такі намистини, прикраси, які зроблять ваш віночок більш унікальним і таким, насправді, більш гарним просто. Я тобі покажу, все одно я тебе повинна навчити, правильно, тут готові намистини, ми їх використаємо, але ти повинна все одно спробувати сама. Беремо,
Тобто вони не так продаються? <laughs>
<laughs> беремо проволоку, відрізаємо або ножицями, це легко робиться, або відкручуємо шматочок проволоки. Отакі невеличкі, от дивіться, не знаю, на столі покажу, напевно. Да? Не беріть дуже довгий, бо його довго заматувати, це нам теж не потрібно.
Ну, ось так.
І складаємо поки що не вдвічі, а беремо намистину, ну ми приблизно двічі склали, сорі, да, склали так вдвічі трошки.
Угу.
Сильно не згинайте проволоку, пам'ятайте, що вона може поламатися, це її особливість. Беремо намистину, Настя, давай жовту або синю бери під твій віночок.
Жовтенько.
Добре, я беру блакитну. Надягаємо намистину, і от ми туди, де у нас такий оцей загинчик, ми якби її туди заганяємо.
Угу.
Ставимо її отак вертикально.
Так.
І потім беремо, тримаємо за намистину і просто так от пальцями прокручуємо. Прокрутили, аби зафіксували її, да?
Так.
А далі беремо кінчик, який там довший, або якщо вони однакові, то будь-який, і просто на одну частинку проволоки, на іншу отак от наматуємо, робимо таку якби ніжку.
Так.
Да? Закріпляємо проволочку разом, плюс вона стає просто от міцніша, от така от конструкція, які...
А якщо так, так теж можна, так?
Дивись.
Да, кому як зручніше. Мені просто так зручніше, бо дивіться, в чому різниця. От зараз Настя може показати, що в тебе, от, ну, ти щільно закрутила. В мене було, коли я так іноді крутила, то воно не щільне і воно потім розпадається.
Угу.
Коли ти отак от наматуєш один на одну, воно дуже щільно заходить. Насправді це теж швидко робиться, здається, що довше.
Да, досить швидко.
Так, в мене, ну, умовно, синя буде квітка. Давайте, окей, давайте як у Насті, буде жовта. <laughs> Центральна. І дивіться, як ми робимо, ну, як я пропоную цей майстер-клас. У нас є одна центральна намистина. Саме цю намистину ми намагаємося якби по центру прикрутити, так само, як ми крутили квіти.
По центру квітки самої.
От, та, дивіться, отак от, просто я її якби прикладаю по центру, да? Отак, приклала.
Угу.
Щоб ти, дивіться, залишайте місце трошки ножці, не робіть дуже впритик. Потім ви зрозумієте, чому ми будемо ще фіксувати всі квіти, і вона трошки буде нижча в результаті. Тому і квіти, і ці прикраси не треба дуже щільно одразу приматувати, бо ми це будемо потім робити, фіксувати, і нам навпаки це місце потрібно.
Угу.
Тобто отак от відступаємо десь, наприклад, сантиметр, це небагато.
Так.
Просто приклали до середини, а потім знову по нашій схемі йдемо в бік, да, вправо.
Вправо, да? І мотаємо.
І так само заматуємо. Чому, дивіться, зараз тут не робити довгі? Бо довго потім <laughs> буде заматувати, це факт. Тому дуже довгі такі шматочки проволоки для цих заготовок, для камінчиків не робіть.
Да.
Тепер я покажу, напевно, не знаю, чи на Настиному віночку, бо в мене ще просто заготовка, да?
Угу.
От ми примотали одну, бачите, потім ми беремо, відповідно, жовту, і я пропоную жовту робити, далі ми робимо між квітами, якби місце обираємо.
Угу. І між кожною квіточкою так тепер потрібно.
Ну, це залежить від того, як ви хочете, від того, скільки заготовок. Я робила іноді просто три, як, ну, умовно, трошки акцент. Єдине, що теж моя пропозиція, ну там вже як вийде. Зараз трошки, бачите, складніше в мене була заготовка, бо вже треба між квітами замотувати, але у вас все вийде, я думаю. Трошки її робити, наприклад, нижче. Чому? Це у нас буде як акцентне, так і буде там, да, залишатися блакитне, а далі будуть, робіть їх приблизно там на такому ж самому відстані, там 1 сантиметр, ну от у нас є тут трошки півтора десь сантиметр, тут одна трошки нижче, і вони будуть отак рівномірно йти дуже гарно короною.
Від квіточки. Угу.
Ви робите так, як ви придумаєте. Можливо, ми вас трошки плутаємо, ну, напишіть в коментарях. Але просто хочемо показати, що там, ну, не треба зациклюватися, якщо ви не знайдете такий колір, або розмір, або там ще щось. Тобто просто є база, це основа, квіти, намистини, проволока. І от останній етап ми покажемо, що ми робимо з флористичним скотчем. Ви можете Навіть в такій от базі, наче тут все зрозуміло, ви все одно можете додати щось від себе, кожен може якось проявити себе навіть на одному майстер-класі.
Ну, слухай, тренди, стосовно трендів. Мені здається, що це дійсно такий аксесуар, який прям завжди must have. Він ніколи не втратить свою унікальність. Але я дивилася вартість, скільки такий віночок коштує у нас на промі, наприклад, то від 250 гривень.
Угу. І скільки? Цікаво. О!
Але там без камінчиків. <laughs> Тому я думаю, що...
Там ще не факт, що ручна робота, да, ребята?
Да.
Да. Ти готова.
Так.
Етап фінальний. Дивіться.
Краса.
Навіщо нам потрібен флористичний скотч? Ми будемо працювати, от у Насті є теж свій скотч, вони, здається, у нас однакові.
Боже.
<laughs> Вже гарно, але дивіться, зараз ця конструкція виглядає гарно, вже непогано, але вона не стійка, бо все рухається.
Так, да.
І зараз ми будемо це фіксувати. Саме для цього нам потрібен флористичний скотч. Ми будемо працювати, брати невеличкі шматки, бо ми будемо зараз обматувати все, весь обруч і все між квітами.
Угу.
Тому нам краще працювати, ну, не зовсім маленькими, такими шматками, скільки тут, напевно, 30 см, 25 ми відриваємо.
Да.
Можливо, про 40 см на все я пошуткувала.
А він сам відриває.
Да, він дуже легко відривається, це теж плюс, нічого різати не треба. З чого ми починаємо? Оце я хочу показати, Настя, тобі, і щоб теж всі побачили наші глядачі. Ми починаємо з кінчика обруча, отакий він у нас тут, ну, в нашому, да, випадку гострий.
А, навіть з кінчика потрібно.
Ми отак от, дивіться, накладаємо шматочок скотча трошки з запасом і спочатку просто так от його кладемо, якби закриваємо цей кінчик. І ми отак от робимо, і потім отак от, дивіться, частинки закладаємо якби, ну, всередину, да? І пальчиками все це умінаємо, отак от. І він прилипає, він сам до себе липне нормально. Він до рук не липне, ну майже.
Да.
Отак, ми якби закрили трошки цей, да, щоб не було гостре, ну і щоб було гарно. Далі ми будемо якби трошки, ми закрили цей кончик, ми будемо якби трошки повертатися до нього. Це ми якби базу зробили, основу, фундамент. Ми будемо зараз його отак заматувати. Беремо трошки, трошки натягуємо, не так, щоб порвався, да, скотч, бо ми знаємо, що він легко рветься досить. Ми трошки так обмазуємо, як бандаж такий робиться. Далі у нас тільки отакий рух. Продовжуємо, ми йдемо далі вверх по обручу. Ми закрили, да, по всій довжині, ми мотаємо просто в довільному порядку до квітів.
По всій довжині, да?
Робіть там, щоб, да, 2-3 слої трошки у вас наслаїлося, щоб не тоненько, щоб це чорне перекрити. Дивись, між квіточками там складніше.
Теж?
Я вам хочу тут показати просто на прикладі. От скотч, він наче отакий широкий, вам здається, як же я тут пролізу між квітками. Але ви можете саме в місці квіток, ви просто так повертаєте якби на бік, да, між квітками, і потім продовжуєте в проміжку замотувати.
Угу.
Впродовж того, як ми... Ну, дуже добре у Насті виходить. Он, дивіться, бачите? Да, тут буде щільніше, але тут є проволока, це нормально. Цього не буде видно, ви не бійтеся. Настя дуже гарно виходить, вона зараз бере новий шматок і просто починає з того самого місця. Ти робиш отут шматочок, якби просто його там ручкою прижала, притисла, пару мотків зробила, він все, він вже прилип.
Да.
Пальцями ще можеш дожати, і далі ви продовжуєте.
Супер.
Це не складно.
Взагалі, я думаю, да, впораються і дорослі, і діти, взагалі дуже цікаво. І я хотіла сказати, Маш, що ми так позиціонуємо, що можна в цьому віночку там для себе його виготовити, але для когось це і хобі може бути, або заробіток, може хтось на продаж може виготовляти, я не знаю.
Да.
Це може бути як улюблена справа, яка поєднується і з заробітком, чому ні.
Звичайно, все. У мене це було хобі. Я не буду казати, що на віночках ви не заробите, бо я не знаю, бо як на будь-якій справі хтось може заробити, хтось ні. Будь ласка, беріть, це дуже круто.
Користуйтесь.
Да. А якщо проведете майстер-клас або зробите віночок, обов'язково напишіть під відео. Дівчата, я зробила, чи я зробив, чи ми зробили з дитиною, чи ми провели майстер-клас, у нас вийшло. Дякую, можете, що хочете присилати, можете нам в інстаграм присилати свої фотки. Коротше, ми будемо дуже вдячні, якщо дійсно це відео буде корисним. Настя, як ти?
Ну, ось, не ідеально вийшло, я скажу чесно.
Ну, ти сама замотала, бачиш, не треба було. Я хотіла фінальне слово це... А, дівчатка і хлопці, і всі інші, хто може робити віночки. Дивіться, Настя молодець, вона не питала, що зробити в кінці, вона просто вже сама. Тобто це не складно. Ну, да.
Я так, як ти сказала спочатку, да.
Як спочатку просто запечатала, замотала, і бачите, тут не видно, де кінець, де, це на відміну від стрічки, там досить складно заховати, тут все зліплюється разом і все ідеально. Фінальний штрих. Квітки все одно рухаються, по-перше, це я вам повинна сказати, щоб ви не лякалися, тому якщо ви можете зберігати десь віночок так, щоб він лежав не прим'ятий, це дуже бажано. Квіти можуть в процесі відірватися, так само через те, що ви повинні розуміти, це вони на проволоці все одно, хоч і зафіксовані. І фінальний Настя от зробила, в принципі, чи вона вже пам'ятає, чи так вийшло, <laughs> що ми робимо якби наперед квіти. Ми не направляємо квіти наверх.
Наперед.
Бо коли ви одягаєте віночок, буде тоді видно, буде видно бік квітів.
Да. Гарно. Да.
А коли ви одягаєте, щоб виглядало гарно, треба квіти наперед. Тобто ви одразу вибрали, да, собі лицьову сторону, і ви одягаєте наперед квіти, і отак просто вже в фіналі ви поправляєте. Да, ну, ці, звичайно, Скажіть мені, намистини, звичайно, вони і так рухливі, ну, їх там на 100% зафіксувати неможливо, це нормально, це живий віночок, вважайте. Але отак, як Настя зробила, це вона дуже правильно зробила, це просто фінальний штрих, ви отак от все наперед направляєте, і тоді, коли ви одягаєте, Настя, давай.
Давай.
Барабанчик це той. Тоді, вау!
Зовсім інша справа.
Тоді отак от, да, гарно виглядає. Зараз я ж трошки ще поправлю. Дивіться, ці камінчики, от такі, якщо у вас такі круглі, да, як у нас, ви їх ставте не вертикально отак, а отак теж обличчям порозправляйте. Ну, не обличчям, а широкою, да, стороною. Тоді воно буде більше об'єму створювати, буде просто більш ефектно виглядати.
Угу.
Тобто ви їх отак от теж вирівнюєте отак. Якби горизонтально. Ми хочемо подарувати за найкращий коментар, да, найцікавіший, от таку квіточку. Це, ну, не ми робимо вже самі, ми не такі класні швачки з Настю, але це теж від нашого проєкту «Нама». Така квітка, аксесуар, можна її одягати на шию, можна її одягати на руку, дуже гарно аксесуар, як пояс.
На руку.
На зачіску от Настя робила теж, там на один наш захід на квітку одягала, да, там де резинка на хвості.
На.
Тобто це квітка, яка може підкреслити також вашу фантазію. Тут досить довга зав'язочка, тому це не тільки на шию. І ми подаруємо цю квітку за найцікавіший коментар. Хочу нагадати або розказати, хто не знає, що YouTube класно просуває відео, під яким є коментарі від 7 <laughs> слів. Тому, будь ласка, напишіть класний коментар, що вам сподобалося, що не сподобалося. Ми рандомно оберемо переможця або переможецю і надішлемо цю квітку в Україну, будь-яке місто, або якщо ви з Аланії, з Туреччини, то ми вам передамо тут по місцю. Увага! Тобто розіграш для України і для Аланії, Туреччини. Все.
Супер.
Цьомки.
Тепер ми задоволені.
Да, бувайте!
<laughs>